Смачний і ніжний рулет. Бисквіт з поєднанням вершкового крему. Це дуже смачно. 4 яйця. Дрібка солі. І це все збиваю міксером. Далі додаю 100 грам цукру. І все збиваю, поки не розтане цукор. Ось така гарненька маса вийшла. Тепер додаю 50 мл олії і 50 мл молока. Далі просіюю 100 грам борошна і пів чайної ложки розпушувача. І замішуємо тісто. Я це все роблю міксером на невеликих оборотах. Ось таке гарненьке тісто. І викладаємо його на деко. І випікаємо при 180 градусів 10-15 хвилин. Ось такий красень. Хай він трошки остине пару хвилин і будемо скручувати його в рулет. Я скручую тако в рушничок, тільки не дуже туго, злегка трошки скрутити. А тепер будемо збивати вершки. У мене тут 200 мл вершків. Збиваємо, додаю ще ванільний екстракт. І столову ложку цукрової пудри, таку з горкою. Хто любить солодше, то може і 2 столові ложки додати. І ось такий кремчик. Гарненький, смачненький. Розкручуємо рулетик. Я змазую ще молоком його трошки. І викладаю крем.
Крем викладаю майже весь, зоставляю 2-3 столових ложки, щоб прикрасити зверху рулет. І гарненько так розрівнюю. Крему там досить багато. Так і має бути. І скручую гарненько. Я його не здушую, тільки злегка скручую. І оставляю в холодильник на півгодинки. А далі прикрашаємо зверху кремом. Можна просто посипати горішками. У мене ще були такі ягоди, я ними прикрасила. І горішками. І ось такий класний рулет, смачний. Смакуйте, готуйте!